Вітаю всіх на моєму каналі. І е, сьогодні я хочу вам показати, як створювався найбільший на сьогоднішній день акваріум у місті Хмельницькому. І кожен акваріум починається з основи, а саме з тумби. І е, тумба, як бачите, тут створена з ось такого профілю, е, багато перемичок. Вона е, вирівняна, вона зроблена таким чином, щоб все було під рівень і місце підготовлено до акваріуму.
Так, починаємо збирати наш акваріум. Ось ця чотирьохметрова велика тумба. На ню йде дошка ДСПшка і сантиметровий ось такий пінопласт пресований. Для того, щоб воно не ковзало, пінопласт до дошки приклеєний на двосторонній скотч автомобільний. Тобто, коли будемо складати його і коли ви будете складати такий акваріум, то е, робіть це, тому що скотч, е, ну, тому що буде їздити оцей пінопласт і буде халепа. Тому його однозначно приклеюємо. <clears throat> Чому один сантиметр? Е, то всі, що не потрібно, він трошечки сядеться, зляжеться. От, плюс е, Д С П, і е, все буде досить, скажімо, гарно лежати через те, що велика площа, він навіть не просяде значно. Ну і відповідно скло, яке будемо виставляти, це ось таке двохсантиметрове або дев'ятнадцять міліметрів скло, оброблене. Досить гарно зробили. Зробили навіть ось такі вирізи під шланги, під труби в боковинках. Ну, склом задоволений. Дно для того, щоб стикувати, використовую ось такі пластикові з полівінілхлоридного картону нарізані проставочки чотирьохміліметрові. Суть в чому? Е, зазор розрахунків брався на п'ять міліметрів товщини, але гляньте, будь ласка, сюди. Е, порізка такого великого скла, вона завжди робить отакі, скажімо, неточності. І якщо порахувати точно-точно, то будемо, будете мати великі проблеми, коли будете складати саме таке скло. Тому ми беремо по міліметру, можна й два міліметри брати на більше. От, і е, проставочки отакі. Чому не хрестики? Тому що хрестик, якщо ми сюди ставимо, він просто може впасти, і потім, коли ми сендвіч будемо робити, тобто скло на скло, ми його просто звідси не дістанемо. А так така проставка, коли між двома склами, от, коли два скла, навіть якщо вона впаде, То вона завдяки ось е, цьому пластиковому тримачу, вона не впаде між скло. От. І не забуваємо, що коли здійснюється склейка, то ви кожний раз всі стики обробляєте ацетоном. Не спиртом, а ацетоном, добрим розчинником. Перед склеюванням сендвічів на ось такі проставки буде кластись скло, тобто поставили проставочки коркові, вони не там набухають, нічого їм не робиться, вони е, там не гниють, не пліснявіють, вони в принципі вічні. І тут буде заливатися точками герметик і зверху ставитися скло. Для чого ці проставочки? Ці проставочки для того, щоб, якщо ми виставляємо скло на скло сендвічем, щоб те скло чітко фіксоване було на певній відстані. Тому що якщо ми просто наляпаємо герметику і, наприклад, прижмемо з одного боку скло більше, ніж з іншого, воно може впертися скло в скло. Відповідно, точковий тиск і скло може тріснути. Що багато відбувається в акваріумах, коли люди клеють без такого, ну, досвіду. Ось так це виглядає. Проставочки і проклеєні квадратики. Перший сендвіч склеїли. Ось таким чином це виглядає. Бачите, проставочки проставляються ближче до кутів. Виставляється це ось так. І у вас завдяки проставочках стандартна всюди відстань. Розумієте? Ось, бачите, як воно чітко виходить. От. Наліпили ляпух з герметику. Тут на швидкість не впливає, їхнє завдання фіксувати ці, відповідно, сендвічі. Далі, от бачите, є погано зрізане скло, але суть не в тому. Ми проставляємо такі проставочки. От, коли склали один, зразу ж проходимо ось тут також ацетоном і потім кладемо інший на нього. Ось таким це чином виглядає. Це буде товщина шва чотири сантиметри плюс галтель ще п'ять міліметрів. Тобто чотири з половиною чотири сантиметри і п'ять міліметрів буде товщина шва.
Ось таким чином це виглядає зібране. Бачите, всі три частини дна, три сендвіча.
Так, склали на струбцинках баночку.
п'ятиміліметрові шви. Що маю на увазі? Е, коли робите такі банки, обов'язково вставляємо проставки. Скло, як бачите, от як, наприклад, отам, воно надзвичайно нерівно врізано, оце дно. І тому проставками гралися. Тобто виставити акваріум — це саме головне. Ось тут буде прозорий силікон. От, і е, будуть, відповідно, ребра та стяжки ще. Ось таким чином зафіксовані з'єднання, тобто дві струбцинки, доска рівнесенька. Визначається, щоб отут був однаковий рівень. І складається. Ось так вийшла баночка складеною. Розміри вражають. Нагадаю, що тут чотири метри довжини, шістдесят п'ять сантиметрів висоти і шістдесят метрів глибина. шістдесят п'ять. Починаємо проливати. Ми потрошечки забираємо проставки з тих місць, які будуть проливатися. От. І проливаємо герметик. Герметика не жаліємо, герметик має повністю вилізти. І е, бажано, щоб ви це робили не один, а робили з кимось, щоб контролювали і вам могли підказати, пройшов герметик донизу самого чи ні. Знову ж таки наголошую, що герметик ми не жаліємо.
Не-не.
Проливаємо його, аж поки він не вилізе до самого низу.
Давай, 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 давай. В угол ще давай. Угу.
До самого низу.
Не спіши. Не спіши. Вернись трохи назад. Угу.
Головна задача тут, щоб вигнати повністю всі бульбашки повітря і пролити герметиком повністю весь шов.
Не спіши. Чуть вернись назад. Угу. Супер.
І далі формуємо галтель. Я використовую ось такий другий кінець носика. Буде отака дугова галтель. Для чого? Для того, щоб потім був рівний шов гарний. От. Ось так приставляємо. І коли ми формуємо, у нас відбувається, бачите, ось така лінія. Іде. І зразу забираємо лишній герметик. Потім його дуже легко щищати і обробляти. Так, баночка пролита, повністю пролите дно і залиті майже доверху бокові стінки. Зверніть увагу, що за рахунок галтельки, от, за рахунок способу з носиком, формується от така лінія, до якої просто зрізається потім герметик. Вона ось тут, ось повністю по всьому дну. Ось ці середні шви будуть заливатися, коли повністю оце все зріжеться. Цей герметик зачиститься, зріжеться, воно все ще раз обробиться. От, і аж тоді воно буде заливатися прозорим герметиком. Для того, щоб прозорий герметик зараз не змішався з чорним. От, щоб не, не зробити, скажімо, некрасиво, а щоб воно було гарно виглядало. От, шов вийшов ось чотири з половиною сантиметри. Поки акваріум буде сохнути на струбцинах, от, струбцини не знімаються протягом десь близько тижня. Потім зачищатися буде і, відповідно, будуть вклеюватися сюди ребра та стяжки. Так, сформована галтель дозволяє спокійно щищати шви, тому що тут є ось ця лінія. Ми до цієї лінії обережно канцелярським ножем починаємо зрізати. Бачите, воно досить гарно виходить і Звісно, обережно це треба робити. І ми не торкаємося ножем до шва. Коли будете таке робити, то майте на увазі. Це е, саме головне. Не влізти лезом під сам, сам шов ось сюди, е, де у вас галтелька. І отак потрошечки, постійно міняючи леза, тому що е, леза дуже швидко тупляться об скло. Бачите, як воно легко робиться все. От. Але потрібно, щоб руки ваші були максимально контрольовані. І отак повністю весь акваріум е, щищається. Потім, коли щиститься оце чорновим, продивляєтеся, де у вас там заляпано, і потрошки тоді вже чистите чистову обробку. Поки що зараз чорнова обробка.
Ось таким чином вийшло після зачистки. От акваріум вже е, виглядає, як він приблизно має виглядати. Завдяки рівній галтельці, бачите, ось такі рівнесенькі шви виходять. Зараз я, от, зверніть увагу, повністю однаковий по ширині, по товщині, так, однаковий шов. І ось, так як говорив, шов, який посередині прозорим герметиком. Після того, коли акваріум повністю висох, коли ви його повністю зачистили, приступаємо до вклеювання ребер жорсткості та стяжок. Першим ми вклеїмо ребра жорсткості. Я використовую для того, щоб все було гарно вирівняно, струбцинки з ось такими проставками з дерева на товщину двох скелець. Тобто в мене по десять міліметрів товщиною будуть ребра та стяжки, і виходить, що десять і десять, двадцять міліметрів потрібно отакої відстані для того, щоб їх гарно вклеїти. Як бачите, корягу ми вже поклали в акваріум для того, щоб потім і з нею не гратися, тому що з ребрами і стяжками це буде важче. От, виставляємо це максимально рівно. Для виставлення я використовував е, ті ж ребра, і ось таким чином це виглядає. Це, на мою, з мого досвіду, точніше, це найбільш, скажімо, ефективний варіант вклеювання. Далі починаємо повністю обробляти знежирювачем всі ребра. От, я це просто демонструю для відео, вони вже оброблені, але лишній раз це ніколи не заважає. Ну і плюс сам акваріум. Після того, коли обробили, будете склеювати. І стяжечки. Стяжечки будуть вклеюватися вже після того, коли заклеяться ребра. Як бачите, ребра виставляємо також з проставочками. Воно не повинно торкатися до скла, от, щоб не було точкового е, скажімо, тиску або впирання скла об скло. Я використовую двохміліметрові ось такі, да, з хрестиків нарізані проставочки і виставляємо зразу ж, як воно має у вас бути. Як бачите, все рівненько. От, і готове до заливання герметику. Починаємо заливати герметик. Герметик заливаємо дуже обережно, тому що скельця рухаються, і е, на, при заливанні герметику звертаємо увагу на те, щоб там не було е, повітря, тобто оцих бульбашок повітря. І на тих е, проставочках, так, які тримають наші ребра, максимально уважно починаємо проливати шов, щоб колега, який вам допомагає, уважно дивився і вам постійно підказував, де потрібно там долити, тому що ви бачити цього нормально не будете. Тому такі акваріуми одному склеїти практично нереально. Ось таким чином проливається. Вже е, слідуючий етап, все засохло. Отак воно виглядає. Як бачите, я не жалів герметика і рекомендую цього не робити. Далі, особливо, <clears throat> де у вас стики, де, скажімо, потрібно посилення, так, то герметика заливаємо максимально гарно, щоб не було ніяких у вас проблем. Далі вклеїли, вклеїли стяжку. Стяжка вклеюється повністю проклеєнням всієї основи, щоб там не було бажано бульбашок. Можна, дехто робить, скажімо, на просто ляпки такі з герметику, але тоді туди підпадає сміття і вона не настільки, скажімо, крепко тримає. Для того, щоб вона максимально виконувала свою функцію, ми проливаємо герметиком його і знизу, і з того боку, де вона прикріплюється або приклеюється до скла. Ось таким чином після зачистки це все виглядає. Як бачите, прозорий герметик навіть при, скажімо, двохміліметровій товщині виглядає досить гарно. От, але цей акваріум, ці ребра та стяжки ми будемо ховати. От, е, якщо їх не ховати, в принципі, також виглядає досить нормально. Просто єдине, треба дуже обережно і гарно зачищати. При зачистці головне не потрапити ножем в шов. Як бачите, стяжка у нас приклеєна до ребра, ось, і проклеєна вона до е, самих, скажімо, е, лицевого скла. Далі приклею алюмінієвий профіль на е, кромку переднього скла.
Я використовую ось такі гумові відбійники, які безпосередньо клеються на скло, і приклеюю їх у кількох точках. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб алюміній, а саме оцей трикутник алюміній, не впирався в скло при там вигині його. От, і це убезпечує точковий тиск на скло. Відповідно, на герметик зверху на кромку приклеюю цей алюмінієвий профіль. Ось так це вийшло. Як бачите, досить гарно виглядає. Він прикриває ребра та стяжки. От, і також виконує ще одну досить серйозну функцію – це захист фізичний акваріума від мілких сколів при його обслуговуванні. Ось так це гарно виглядає. Як бачите, досить гарно приховує і е, набагато гарніше виглядає, ніж там ці кришки, які колись часто робили. Далі на ось такі знову ж відбійники от, буду ставити покривні скельця. На кожне покривне скло я їх наклею в трьох точках. Все, звісно, дуже просто, вони вже з клейковою основою. От, і ось таке покривне скло, такими шматками покривних скелець, які оброблені. От, я накриваю акваріум. Це набагато кращий варіант, як я казав, ніж кришка. Спеціально зроблений виріз для шлангів входу та виходу фільтрів. Ось як це виглядає. Бачите, скло лягає безпосередньо на ось ці проставочки, а не на скло ребра. Виготовлена ось така годівничка для риб. От, і повністю все плесо води накривається ось такими скельцями. Це досить ефективно, це досить гарно виглядає і його дуже добре доглядати і дивитись за акваріумом. Ось такий чудовий акваріум вийшов. На сьогоднішній день це найбільший акваріум в місті Хмельницькому, і ви можете його побачити вживу у піцерії Балу Піца та Суші. Адресу, відповідно, я залишу в посиланні в описі під відео. Далі вийде відео з запуском даного акваріуму, а так пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всім успіхів!